Понеділок, 3 квітня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Коротко про теми на початку випуску. Ранкова пожежа.
Вийти ми вже не могли, що дуже сильна загазованість була в під'їзді.
В будинку на вулиці Героїв полку «Азов» постраждали троє людей. Попередньо внаслідок вибуху побутового газу. Стартувала чергова хвиля допомоги.
Що в сьогоднішній ситуації ми зробимо все задля того, щоб підтримати людей.
Безкоштовні проднабори отримають ще 50 тисяч криворіжців 19 пільгових категорій. Сьогодні близько 7 ранку у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Героїв полку «Азов» сталася пожежа. Надзвичайники евакуювали 10 людей, серед них одна дитина. Троє постраждалих у лікарнях.
У п'ятиповерховому будинку по вулиці Героїв полку Азов, колишня Черняховського, близько 7-ї ранку стався вибух. Люди саме збиралися на роботу.
Відбувся сильний вибух. Понятно, що ми з жінкою піднялися, я вийшов в лоджію і побачив, що з другого поверху сильне полум'я. Пожар почався. І ми потім швидко одягнулися, вийти ми вже не могли, що дуже сильна загазованість була в під'їзді. То ми тут на балкон вийшли і ждали.
На момент прибуття рятувальників до місця події було встановлено, що в трикімнатній квартирі на другому поверсі п'ятиповерхівки стався вибух газоповітряної суміші, внаслідок якої квартира загорілася. Площа загальна пожежі склала 70 квадратних метрів.
Рятувальники евакуювали з будинку 10 мешканців.
Я хочу від імені всіх жильців подяку нашої служби 911 пожарникам нашим за те, що вони вчасно приїхали, затушили, все зробили як положено, людей спасли.
Внаслідок надзвичайної події постраждали троє людей. Чоловік 67 років з квартири, де стався вибух, госпіталізований у другу міську лікарню.
В важкому стані з термічними опіками тіла. На даний момент хворий перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Стан оцінюється як тяжкий, проводиться медикаментозне лікування.
Ще двоє людей з діагнозом отруєння продуктами горіння у першій міській лікарні. У квартирі, де стався вибух, зруйновано кілька перегородок. У під'їзді та інших квартирах вибиті шибки. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула створена комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Одразу ж було організовано надання допомоги постраждалим.
Було Надано необхідну допомогу з матеріального резерву міста Кривого Рогу, це і плівка, всі необхідні інші матеріали, які надали можливість сьогодні фактично позабивати ті шибки, які вибило внаслідок вибуху. Зараз відбувається фізичне очищення квартири, в якій відбувся саме вибух, для того, щоб вже фактично завтра, з самого ранку, прийшли відповідні експерти і надали оцінку стану, технічному стану конструкції у самій квартирі і в цілому будинку, наскільки безпечно і що необхідно зробити. Ремонтні бригади забезпечені на даний момент. Комісія встановлює наслідки вибуху і фактично, що необхідно і чим необхідно допомагати. Буде надано постраждалим квартирам відповідна матеріальна допомога з міського бюджету на відновлення, на усунення цих наслідків вибуху у цьому будинку.
Представники підприємства «Криворіжгаз» проводять обстеження на місці вибуху.
За попередніми висновками, причинами надзвичайної події могли стати технічні порушення, самовільне втручання в систему газопостачання, заміна газових приладів та відсутній договір на технічне обслуговування внутрішніх мереж та газових приладів, що є порушенням пункту 5.7 правил безпеки систем газопостачання. Остаточні результати щодо причин надзвичайної ситуації будуть відомі після повного обстеження та висновків фахівців.
Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Іван Проводов, Владислав Талалай, Вадим Діденко, Роман Кравченко. Цей день.
На північному комбінаті сьогодні загинув робітник. Поліція розслідує справу за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
3 квітня до поліції надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території Тернівського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що на одному з підприємств міста перевернувся вантажний вагон на 25-річного чоловіка. Останній від отриманих травм помер на місці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України.
У Кривому Розі з початку квітня стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Їх отримають майже 50 тисяч криворіжців 19 пільгових категорій. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Програма соціальної підтримки криворіжців діє у місті майже рік. З травня громадяни пільгових категорій отримують безкоштовні проднабори, придбані за кошти міського бюджету. З 1 квітня стартував черговий етап реалізації програми.
В минулому році видано 300 тисяч продуктових наборів, з початку цього року 30 тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з 1 квітня, ще 50 тисяч криворіжців отримають продуктові набори від міста. Всього в місті 27 пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому, а в 14 віддалених Мікрорайонах міста будуть доставлені також на місце. Програма працює і буде працювати далі. Це далеко не остання хвиля. Ми цьому приділяємо велику увагу. І зрозуміло, що в сьогоднішній ситуації ми зробимо все задля того, щоб підтримати людей.
В Металургійному районі діє 4 пункти видачі. Один із них розмістився у 103-й гімназії.
Здрасте. А ви теж за набором?
Да.
Понял. В черзі?
Да.
Сідайте.
Спасибо вам.
На вашу думку, це потрібно?
Да, ну все те, що потрібно, да, для цього, для їди.
Ну, спасибо.
Спасибо вам.
Вам здоров'я крепкого.
Вам теж.
Обслуговування у пункті проходить без затримок. Нововведення, що пришвидшує процес, можливість отримати допомогу за карткою криворіжця. Оформити картку можна тут же. Вже в перші дні у пунктах видачі людно.
Очень вовремя. Особенно таким, как мы, у которых пенсии 200. Это очень помощь.
Это существенно. Потому что пенсия маленькая.
Це дуже допомагає в сімейному бюджеті. І дуже дякуємо.
Дуже потрібно, особливо в воєнний час або взагалі, тому що зараз дуже великі ціни на продукти, і мені, наприклад, як мамі з дитиною, завжди доречні продукти.
Пункти видачі проднаборів працюють щодня, крім неділі, з 8 до 16 години.
Протягом минулого року зазначеною допомогою в нашому районі скористалися майже 24 тисячі осіб, а в першому етапі цього року вже 2,5 тисячі. Взагалі, протягом другого набору, другого етапу видачі наборів заплановано видати в районі 4644 продовольчі набори.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні в Україні розпочалась реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. Цього року вона проходитиме в безпаперовій формі. Триватиме реєстрація рівно місяць, тож в абітурієнтів є час до 3 травня. Потенційним вступникам до вишів потрібно самостійно створити персональний кабінет на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Випускникам допомагають зробити це у школах.
Особливість цьогорічного національного мультипредметного тесту в тому, що завдання складніші будуть і з історії України, і з математики. Відводиться всього 180 хвилин. Обов'язкові два предмети – це українська мова і математика. І третій предмет за вибором учнів – це або історія України, або англійська мова, фізика, хімія, біологія. Основна сесія стартує з 5 червня і Навчальний рік закінчується 31 травня у нас, то звичайно, що діти можуть перебувати за межами України, за межами нашого міста, дехто навпаки повертається в Україну з-за кордону. Тому важливо дітям з'ясувати місце здачі національного мультипредметного тесту.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Незламна весна.
Наповнююсь таким теплом і емоціями такої родини. Це правда так. Я це відчуваю навіть сьогодні на концерті.
Святом сімейного відпочинку у парку Саксаганському стартував міський челендж-фест «Весна Рудани». Пам'яті тренера.
Мы проведем матчевую встречу между сборной нашей области Днепропетровской и между сборной национальной страны, сборной команды Украины.
У місті відбувся боксерський турнір на честь Олександра Асауленка. Меморіальний турнір.
На цьому полі він грав у футбол.
На мікрорайоні Східному провели змагання у пам'ять про захисника Маріуполя Дениса Комара. У Кривому Розі в ці вихідні стартував міський челендж-фест «Весна Рудани». Першим заходом стало свято сімейного відпочинку «Незламна весна» у парку Саксаганський. Як і всі мистецькі події у місті, воно мало благодійну складову. Учасники збирали кошти для українських захисників. Деталі в сюжеті Михайла Бистрова.
В суботу Саксаганський район розпочав міський челендж-фест «Весна Рудани». В усіх районах міста до фестивалю долучатимуться творчі колективи. У парку Саксаганському відбулося сімейне свято «Незламна весна».
Сьогодні в Саксаганському районі розпочинається череда заходів, які, скажімо так, заплановані щодо популяризації нашого міського фестивалю «Весна Рудани». Саксаганський район стартує першим в череді цих заходів. Сьогодні представлені у нас і музикальні колективи, і виконавці окремі. Також, звісно, вже куди нам без нашого благодійного аукціону, який направлений на те, щоб зібрати кошти хлопцям.
Підприємці, громадські організації, волонтери – активні учасники «Незламної весни».
Ми з початку війни допомагаємо нашим військовим, допомагаємо всім, хто потребує, переселенцям. Продаємо сьогодні іграшки, продаємо шкарпетки для того, щоб трошки поповнити свої запаси ниточок і далі з новими ресурсами допомагати нашим хлопцям. Люди підходять, долучаються, донатять Просто так донатять.
Ми дякуємо Саксаганському району, дякуємо місту, що нас запрошують з Тарасовою кавою на різні міські та районні заходи, де ми можемо пригощати кавою. У нас такі незвичайні бариста, сонячні бариста Тарас, Коля, а ще у нас є Артем, Марина, Міша, нас багато. І ми завжди пригощаємо кавою. Ми хочемо перерахувати трішки на Збройні Сили України, саме від продажу таких брелочків. І піде на заходи. Коли ми будемо зустрічатися, це на закупівлю матеріалів для проведення різних майстер-класів.
До кави свіжа випічка, шашлик, смажена картопля. В прохолодний день відвідувачі свята зігрівалися гарячими стравами.
Це сімейне свято, тому ми з радістю прийняли участь і представили свою продукцію, а також наш заклад на цьому святі. На столах смаколики домашні, виготовлені нашими майстрами, нашими викладачами, випічка, а також десерти. А ще, звісно ж, не одне свято не обходиться без смачного глінтвейну.
Головна локація свята – сцена парку Саксаганський. Кількагодинний концерт за участю творчих колективів, вокалістів, стендаперів. Для дітей популярний танець «Венздей». Хедлайнером незламної весни стала наша талановита землячка Люся Кава.
Кривий Ріг – це моє рідне місто. Я тут народилася, тут мої близькі, рідні люди і зараз живуть мої друзі. Тому кожен раз, коли я сюди приїжджаю, я наповнююсь таким теплом і емоціями такої родини. Це правда так. Я це відчуваю навіть сьогодні на концерті. Дуже багато буде людей, які приїхали подивитись саме на мій виступ. Буду співати «Незламна народна» і ще буду співати нову мою пісню, якій тільки 3 дні, Ukrainian Girl. Вона така теж потужна, вона сильна. Одну мою пісню, яка має назву «Маємо жити». Я її заспіваю з зразковим колективом естрадного співу «Ля-ля Фа».
На благодійному аукціоні тактичні кросівки, окуляри, мінометні снаряди, бронежилет. Організатори збирали кошти у допомогу захисникам.
В рамках нашого заходу проводиться благодійною організацією «Захист, відбудова, розвиток» та громадською організацією «Набат Кривбас». Представлені дуже гарні лоти, це і мілітарі, це і виготовлені лоти руками майстринь.
Ми збираємо кошти для придбання спеціальних маскувальних сіток для наших Для наших ЗСУ.
Незламна весна – свято, що об'єднало дітей і дорослих. Люди приходили з сім'ями, аби разом провести час та задонатити на потреби ЗСУ.
Це допоможе людям підтримати моральний дух для того, щоб все ж таки здобути цю перемогу, яка дуже бажана і дуже необхідна для нас.
А з дитиною на майданчику ми грали, що ми ще робили? Фотографувались з різними героями, пес Патрон сподобався, танцювала на флешмобі дитина, тому задоволені.
Потрібно дітям відволікатись від сьогодення, від цієї війни страшної, що в країні коїться. На ЗСУ ми донатили також щось, смаколиків бабусі додому набрали.
Дуже різні такі вікові категорії людей сьогодні на цьому святі, і для кожного є що цікавеньке подивитися. Для більш таких дорослих людей багато я там бачила рослин, щось таке можна придбати. Для дітей дуже багато різних активностей. Сьогодні бачила косплей-шоу буде, тому мені здається, що дуже все стильно, актуально. Це неймовірно круто, що зараз є такі заходи.
Михайло Бистров, Владислав Талалай, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі пройшов другий всеукраїнський фестиваль конкурсу «Україна моя». Він для музикантів, які грають на народних інструментах. Конкурс проходив онлайн, а заключний концерт організували в музичному коледжі. Аліна Чистосердова слухала твори українських композиторів.
Дитячий фестиваль «Україна моя», заснований Криворізьким музколеджем, цього року отримав статус всеукраїнського. Участь у ньому брали діти до 14 років, які грають на народних інструментах. Фестиваль-конкурс проходив онлайн. Свої роботи надали журі 137 юних солістів з 12 областей України.
Підтримка дітей в цей складний час, підтримка культури, мета, щоб їх надихнути, щоб вони продовжували далі творити. І пропаганда народних інструментів.
Заключний концерт пройшов наживо. У залі музичного коледжу нагородили переможців. Діти розповідають, хвилювалися перед виступом, бо давно не грали на публіку. Але такі можливості музиканти раді.
Подобається грати перед людьми. Вони мене чують, почувають. Їм подобається мій інструмент.
Все одно для людей грати краще, ніж на камеру, більше емоцій.
Кожен учасник сам обирав музичний твір для конкурсу «Україна моя».
П'єсу Аліни Бойко «Дощик». Це дуже цікава п'єса, та вона для мене підходить, я її можу зіграти без якихось помилок.
Я себе, так как вызов, скажем так, сделал сыграть хорошо на этом концерте. Я буду на концерте играть пьесу для Анетты.
За умовами конкурсу твори юних виконавців мали бути українських композиторів або в українській обробці. Половина учасників з Кривого Рогу отримали призові місця. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.
Учора в театрі імені Шевченка давали прем'єрну виставу для дітей. З режисером, акторами та глядачами поспілкувалась Надія Шевченко.
В театрі імені Шевченка прем'єра казки п'єси «Як Теренька жениха вибирала». Актриса Олександра Мельникова готується до виходу на сцену в образі головної героїні.
Просто Теренька, а в одному епізоді навіть Терезія. Цю роль можна охарактеризувати як дівчинка-дзига. Мабуть, це такий підліток, можливо, навіть десь сучасний підліток, тому що зараз підлітки що? Вони шукають своє щастя, те, в чому вони можуть знайти, так сказати, вкласти свою душу, щось цікаве, і людину поряд теж цікаву. От Теренька, вона така, вона шукає рідну душу.
Лугом пахне, медом, і щось у серці запищало.
Я граю ведмедя. Роль невеличка, як каже режисер, ролі нема, але ти граєш геніально. Мені це подобається. Смішна, кумедна роль, такий трохи заспаний, трохи ледачий, любить поспати, але воєвода й гетьман.
Як солістка-вокалістка я мало граю в драматичних виставах, а в даному випадку це така вже роль акторська. І це, звісно, прикол, тому що, знаєте, коли в один день репетиція зранку триває, наприклад, «Моя чарівна леді», а після обіду тобі кажуть, ну все, йди, вже треба вівцю <laughs> так, перетворюватись. Тут не треба співати, тут треба просто грати, до того ж грати казково, по-дитячому.
Режисер-постановник Михайло Мельников розповідає, взяв сюжет сучасної української письменниці.
Автор Неля Шийко-Медведєва. Зустрічаюсь не вперше, я вже робив постановку по її казочці. Вот. Це друга постановка. Називається наша казочка «Як Теренька жениха вибирала». Я думаю, діточкам сподобається. Казочка легка, чудова, з музикою, нашою рідною мовою, гарні костюми.
Ні співати, ні танцювати.
Давно не были в театре, а внучка первый раз была. Понравилось?
Мені сподобався, то що зайчик був охранником.
Ми на всі спектаклі ходимо, і вона в нас дуже любить ходити, і обов'язково беремо квіти. Дуже сподобалась, дуже весела, дуже така танцювальна, жива, енергічна, емоційна, багато пісень. Це дуже гарно.
Мені подобалась старенька, як танцювала і вибирала себе жениха.
Шевченківці готують для криворізьких театралів ще дві прем'єри. Глядачі побачать балетну постановку «Дон Жуан» та виставу за п'єсою Володимира Винниченка «Закон». Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Матчевою зустрічю збірної Дніпропетровської області та збірної України вшанували пам'ять криворізького тренера Олександра Асауленка. Турнір відбувся на базі клубу КБ-75 і зібрав талановитих спортсменів з різних регіонів. Більше про це далі.
Перспективні бійці з Кривого Рогу та області проти топових представників у своїх категоріях з усієї України. Це боксерський турнір пам'яті майстра спорту СРСР Олександра Асауленка.
Крупный международный турнир. Я думаю, это единожды мы проведем матчевую встречу между сборной нашей области Днепропетровской и между сборной национальной страны, сборной командой Украины. Ребята серьезные, первые, вторые номера, мужчины, женщины, это взрослые до 22 лет. Поэтому бои ожидаются серьезные, насыщенные.
Під час війни кожен турнір на вагу золота, впевнені судді.
Наприкінці 2022 року розпочались турніри проводитись та чемпіонати України по різних вікових категоріях. А так, з початку війни нічого в Україні не проводилось, на жаль. Популяризація спорту – це завжди є гарно, це завжди є добре. Я тільки можу подякувати організаторам за те, що вони роблять такі заходи.
Для спортсменів змагання у КБ-75 – можливість тримати себе у тонусі.
Є хвилювання, бо без хвилювання ніяк. Коли хвилюєшся, виходить все добре. Спочатку попробую технікою, а якщо не вийде, то прийдеться подратись трішки.
Для глядачів це насамперед видовище, а ще хвилювання, коли в рингу твоя рідна людина.
Цей бій мені дуже був важливий для мого тату, мати, сестри, для мого тренера. Мій суперник був дуже низький, то я був другим номером. Також не давав йому віддихати.
Інші боксери навіть після перемоги не надто задоволені. Вже біля рингу розпочинається робота над помилками.
Мало ударов, плохо пожимал.
Ну, недостаточно. Заряжался в удары, бо надо было больше серийности.
Свято боксу подарувало глядачам чимало яскравих моментів, а ще дозволило реалізувати шляхетну мету.
50% призового фонда мы отправляем на Збройные силы Украины, и 50% призового фонда идет на фонд семьи погибшего Миши Калиновского, который погиб в Днепропетровске во время прилета. Вот так мы решили и так мы и сделали.
Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
У вихідні на мікрорайоні Східний 2 відбувся футбольний турнір у пам'ять про криворізького героя, захисника Маріуполя Дениса Комара. У 2014-му він брав участь у Революції Гідності, а з початком повномасштабної війни захищав Україну у складі полку «Азов». Більше про меморіальний турнір у нашому сюжеті.
Денис Комар з дитинства захоплювався спортом та військовою справою. Був інструктором з рукопашного бою. У 19 років пішов захищати Україну. Спочатку в складі правого сектора, а потім в лавах полку «Азов». 23 березня 2022 року він загинув у бою за Маріуполь. У пам'ять Дениса та всіх полеглих азовців його брат та друзі організували футбольний турнір.
На цьому полі він грав у футбол. Після відпусток від військової служби він часто сюди приходив і полюбляв пограти з друзями. Любив бігати, він приїжджав тут, теж бігав. На турнічки ми з ним ходили, бувало. Ну, багато чого було, але воно все залишилося в минулому. Єдине, що залишається, це жити, жити майбутнім. Вони всі хотіли би, щоб ми посміхалися, раділи життю, щоб ми об'єднувалися, щоб кожен з нас створював щось для нашої країни.
На турнір прийшли рідні та близькі криворізьких захисників Маріуполя. Анастасія – дружина полоненого азовця.
16 травня він вийшов за наказом вищого керівництва країни. І потім в ніч з 28 на 29 липня його разом з іншими азовцями, приблизно 200 людей, завели в ангар і підірвали. Ну, приблизно 60 захисників загинуло, заживо згоріли. А мій чоловік наразі поранений. Його показали по російським телеканалам «Росія-24» в прямому ефірі із донецьких лікарень. Після того я нічого не знаю, де він, не що з ним.
Наши герои были самые лучшие. Эти ребята были настоящие спецпризначенцы, тому мы очень им благодарны и всегда будем помнить то, что они сделали для каждого из нас, для всех нас, благодаря чему мы сейчас имеем возможность собраться здесь все. И поэтому мы должны не забывать, всегда помнить Помнить и всегда говорить о том, какой подвиг они совершили для нас всех.
У футбольному турнірі брали участь усі бажаючі. Команди розподілили за віком. Грали і початківці, і досвідчені футболісти.
Ми сьогодні прийшли сюди підтримати цей заклад, тому що ми розуміємо, як важливо розвивати спорт в нашому місті.
Війна не закінчилась, вона йде, про це треба пам'ятати. І, на жаль, хлопці наші найкращі віддають своє життя, тому я вважаю, що дуже сьогодні важливий захід проходить у нас на мікрорайоні. Треба долучати молодь через спорт. Ну, ідея дуже класна і така благородна.
Під час змагань збирали кошти. Є ідея створити у місті мурал, присвячений оборонцям Азовсталі. Дар'я Юськова, Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.